Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Ми сьогодні будемо вам показувати, як ми робимо в лісі хату з матеріалів, які знайшли в лісі. Ось дивіться, зараз вам покажу каркас, який ми зробили. Ось цю балку ми сьогодні вирізали, бо та загнила. І поставили таке дерево. Не бійтесь, воно лежало тут скрізь. Ось ми поставили все. Ми нічого не рубали. Ось це Містер Вардер.
Містер Вардер.
Як ви бачите, тут у нас мають бути двері. Ми тут поставили огорожу, щоб не впасти, бо бачите, тут такий вже каньйон получився.
Що буде впадати, то
Ось дивіться, ми вже тут постелили лінолеум. І тако десь має бути накрито вся криша, як ви бачите, з таких патиків. Тут має бути лавочка. Ось таку ми робимо стіну з каміння. Міцно тримається, дивіться. Бачите, у нас, дивіться, який сніжок йде.
І тут буде що у нас, Mr Frizi?
Лавка. І може ще десь построїмо грубку, але бути обережно. Як ви бачите, тут сходи.
Отут я ще маю робити, містер Вардер.
Містер Вардер має тут робити.
І ще дровіту маю.
І ось там у нас має бути ще столик на природі.
І Тут ми зробили вже, знайшли дровітню.
Ось ми знайшли такий контейнер, побитий весь, ну це нічого страшного. Ми його зробимо так, як буде. І будемо складати от тако рівно дрова.
А можна, Mr Frizi, не так можна перевернути.
Отако.
Щоб сніг не йшов на них.
Але ми накриємо це, і у нас тут ще буде вікно.
Отут. Ми думаємо тут робити.
Отут тако мають бути двері.
Да, отут тако десь.
Ну, А ви дивіться на перегляд.
От, або такий буде вхід, або отакий.
А ви дивіться на перегляд нашого доміка, як ми строїмо з містер Вардером і ще строїмо ще з Миколом.
Патрон.
Ось, як ви бачите, тут же ми стіну. Тут буде ще закрито у нас травою або землею. Ну, тут ще може в нас бути на цьому дереві сторожова вишка. Ми зробимо годівничку і поставимо. Ну, а ми зараз будемо достроювати цю стіну. Це вже другий день, як ми робимо наш домик землянку. Вчора ми, як ви бачите, доробили цю стінку. А сьогодні ми поставили за кадром ось такі патики. Міні. Отаке. І ще ми знайшли ось такий брезент. Як ви бачите, він з дирками. Ну це нічого страшного, так, бо тут буде накриватися другим чимось, що не буде пропускати нічого і ні дощ. Ну, як ви бачите, заходьте сюди. Заходьте сюди в домик землянку. Як ви бачите, у нас тут є пол. І зробили ми ще, нарізали патичків.
І зробили такий диван. Тут можна сидіти, грати в ігри. І також тут не протікає криша. Ну, є в одних місцях. Тут у нас скоро буде закриватися все теж гіляками. Підправляємо. І тут буде така краса, все буде класно. Ну і так само з цієї сторони ми будемо робити з каміння. Бачите, як красиво виглядає. Ну, а тут ми заходимо. Ще скоро ми зробимо тут таку терасу, щоб не вилетіти в цей каньйон. Ну, а як ви бачите, я вже поклав тут. Бо вчора, як ви бачили, було вже ця поперечина дерево. Ну, а я сьогодні взяв, у нас було одне дерево, яке ми знайшли, притягнув, поставив його сюди і зробив, щоб воно не рухалось. Бачите? Ще треба буде якось там зафіксувати і ще там. Ну, а як ви бачите, тут ми вже зробили новий спуск. От спускаємось, дивіться як. Спускаємось обережно тут. Тут вже є перило, чіпляємось за нього. І так само класно вилазити. Тут за камінь ще й вилазиш. Акуратно. Ще треба буде якось ці гілячки трошки туди відвести в сторону, щоб було отако. Ну, це скоро ми зробимо. Ну а тут, як ви бачите, треба доробити ту стіну і наповнити трошечки дров. Тут вони намокли, бо у нас йде сніг. Ось, як ви бачите, цей ящик скоро ми покладемо ось тут. І ось тут у нас буде забито плівкою, щоб був вигляд як вікно. Вигляд на ліс. Ось у нас така дорога веде до домика. От. Тут треба бути обережними. Сходи десь зробимо. Скоро, завтра, післязавтра. Ну і тут заходимо собі свободно. Ну, а тут я обережно прилажу сюди і беру ось такі гілячки і буду зараз робити дещо.
Ось нарізаю.
Ой!
Ось. Як ви бачите, але я зараз, в мене ж дивіться, що є фарма ножом тут. Як бачите, в мене є ще один такий брусок, який ми одломлюємо. І ми зараз оператором. Вау, дивіться, який сніг йде. Помалий. Ми зараз оператором її покладемо на місце своє. Ну, я сам вже поставлю, воно легесеньке. Ось. Так, треба бути обережним. Потрібно його зараз ось так поставити, щоб воно не впало ніде. Ну і зараз дивіться, як воно має тут бути. Ось. Зараз ми ще зробимо, щоб воно не хиталося. І покажемо вам. Ось що у нас вийшло. Я забрав тут стіну звідси, переніс сюди. Як ви бачите, закріпив тут. І воно вже не хитається. Містер Вардер спробував, як це лазити. Як ви бачите, завтра ще потрібно взяти міцніший мотузок, закріпити його. І тут ми зробили, щоб вішати сохнули всі речі. Ось таке місце для дров у нас тут будуть. Може, колись тут буде груба. Я не знаю. Ну, тут у нас таке. Ще ми взяли це для дров, типу для столика. Завтра ще ми доробимо вікно і зробимо кришу, доробимо. Ну, пока на зв'язку був містер Фрізі, сьогодні зі мною містер Вардер. Ми з ним робили сьогодні нашу землянка дім. Ну, всім пока.